У Ковелі за право представництва у міській раді нового скликання на нинішніх місцевих виборах змагаються 24 місцевих осередки політичних партій та 259 висунутих ними кандидатів-мажоритарників. Ще 8 претендентів виявили бажання позмагатися за посаду Ковельського міського голови. У міському народному домі «Просвіта» щойно розпочала свою роботу дільнична виборча комісія номер 9. Протягом дня тут зможуть проголосувати майже 2600 ковельчан. 18-річна Оксана Ковальчук, яка вже скористалася своїм правом голосу, вперше бере участь у виборах.
Я перший раз сьогодні голосую, і я вважаю, що це мій обов'язок проголосувати, адже Україна як має бути незалежною, це має бути як підтримуватись виборцями. Я вважаю, що це обов'язок.
Уже від самого ранку на виборчих дільницях Ковеля можна було спостерігати і невеликі черги. Виборцям не просто було зорієнтуватися у 5 отриманих на руки бюлетенях. Втім, уже на 11 годину ранку в Народному домі «Просвіта» проголосувало майже 10% виборців, приписаних до даної дільниці.
Виборців у нас на дільниці 2593. На 11 годину можу сказати, що в нас вже проголосувало 255 чоловік, і це є досить велика активність виборців.
Приблизно така ж активність виборців на рівні 10% на цей час спостерігалась і на інших дільницях міста залізничників. Тема виборів була актуальною і в розмовах ковельчан на вулицях міста.
Я вже проголосував. Я вибирав голову міської ради. Да, їх там було 7, мабуть, чоловік. Ось, і депутатів теж.
А ви зробили свій вибір?
Я ще не робив.
А будете голосувати?
Буду, буду.
Ще ну ти йдеш?
Ну.
На нинішніх виборах у Ковелі значно поменшало непорозумінь зі списками виборців. Як повідомили нас у відділі ведення Державного реєстру виборців Ковельського міськвиконкому, протягом року до виборчого реєстру було внесено близько 15 тисяч змін та уточнень.
Неодноразово ми зверталися в засоби масової інформації з пропозицією до людей, щоб перевірити себе в списках виборців. В день виборів, значить, включення в список робиться тільки виключно за рішенням суду. І це рішення судове, яке було прийнято не пізніше 28 числа.
Напередодні дня голосування через помилку в прізвищі одного з кандидатів з першої п'ятірки виборчого партійного списку міська виборча комісія змушена була передрукувати повторно бюлетені з виборів до міської ради в багатомандатному окрузі. Однак на виборчий процес це не вплинуло. Усі виборчі дільниці міста розпочали свою роботу вчасно і без затримок.
Для проведення виборів в Ковелі створено 32 дільниці, з них 30 звичайних дільниць і 2 спеціальні дільниці. На 8 годину ранку сьогодні відкрились і приступили до роботи всі дільниці.
Загальна кількість виборців, включених до уточнених списків на всіх дільницях по місту, становить 52 тисячі 488 чоловік. До дільниць поступило 436 заяв для голосування на дому. На 14 годину дня правом голосу на місцевих виборах скористалося 10 тисяч 907 ковельчан, що становить 20,78% від загальної кількості виборців, включених до списків.